Привіт! Сьогодні ми поговоримо про прості, але дуже дієві способи управління стресом. Ви дізнаєтеся, як фізіологічне зітхання та прості письмові практики можуть миттєво знизити напругу, а також що про це говорить стоїцизм. Якщо ви відчуваєте, що стрес захоплює ваше життя, це відео саме для вас. Залишайтеся зі мною, і разом ми навчимося керувати своїм станом і зберігати спокій у будь-яких ситуаціях. Поїхали! Коли рівень стресу зашкалює, а відчуття напруження стає нестерпним, здається, що у голові панує хаос і безлад. Справи навалюються одночасно, і це викликає ментальне виснаження, перевтому, а іноді навіть паніку чи бажання втекти від усього. У такі моменти думати тверезо складно, адже стрес порушує нормальну роботу мозку. Але не кожен стрес є поганим. Іноді це сигнал до змін, виклик, що допомагає зростати. Головне – розуміти, що відбувається, і знати, як із цим впоратися. Сьогодні я розповім, як виходити зі стану нервового перевантаження і використовувати складні ситуації як можливість для покращення життя. Відчуття тривоги та страху часто стає причиною стресу. Коли здається, що ви не справляєтеся з усім, що відбувається, це порушує ясність мислення та концентрацію. У голові з'являється туман, а думки стають хаотичними. Причинами нервового перевантаження можуть бути як психологічні фактори, інформаційне перенасичення, конфлікти, токсичне середовище, так і фізичні хвороби, недосипання. Організму байдуже, що саме викликало стрес – фізичне чи психологічне джерело. Реакція однакова, тому важливо розуміти, як це впливає на тіло і розум. Це дозволяє краще розпізнавати ознаки перевантаження та діяти відповідно. Наші природні реакції на стрес – це еволюційні механізми виживання, що розвивалися мільйонами років. Вони впливають на всю нервову систему – серце, мозок і внутрішні органи. Часто ми намагаємося придушити стрес, кажучи собі «просто розслабся» або «не переймайся». Але це лише посилює напруження. Натомість краще не боротися зі стресом, а прийняти його як природну реакцію. Усвідомлення цього допомагає легше впоратися з напруженням. Розуміння процесів, що відбуваються у вашому тілі, дозволяє краще співпрацювати з ним і зберігати спокій. Перший крок до зниження напруження – заспокоїти нервову систему.
Один з ефективних методів – це фізіологічне або циклічне зітхання. Це проста дихальна техніка, яка допомагає заспокоїти тіло і розум у моменти сильного стресу. Вона працює як перемикач, що повертає контроль над ситуацією. Використовуйте цей метод щоразу, коли відчуваєте напруження, це допоможе відновити рівновагу і мислити ясніше. Ось як це працює. Спочатку вдихніть двічі через ніс, потім якомога повільно видихніть ротом. Цей подвійний вдих, за яким слідує тривалий видих, сприяє вивільненню зайвого вуглекислого газу з організму, що призводить до миттєвого відчуття розслабленості. Однак це ще не все. Довший видих порівняно з вдихом змушує серце сповільнювати свою роботу, оскільки грудна клітка та серце стискаються, а швидкість кровотоку зменшується. Коли кров сповільнює свій рух, нервові закінчення реагують на це як сигнал. Отже, концепція фізіологічного зітхання ґрунтується на простих аспектах анатомії та фізіології людського тіла. Коли справа доходить до боротьби з нервовим перенапруженням, коли плотину ось-ось прорве, навіть невеликі зміни можуть мати значущий вплив. Ось що ви ще можете зробити. По-перше, сповільніться. Просто зупиніться. Киньте все, що робили в цей момент, а потім скористайтеся фізіологічним зітханням. Добре. Тепер, щоб впоратися зі стресом, вам необхідно спустошити голову. Ви можете вилити всі думки й турботи з голови на папір, неначе ви виливаєте воду зі склянки. Тож візьміть аркуш паперу та ручку. Запишіть усе, що крутиться у вашій голові. Кожну турботу, завдання чи будь-що. Продовжуйте писати, поки в голові не залишиться нічого. Навіть якщо вам спадає на думку щось, що ви забули зробити, або речі, які не мають ніякого сенсу, записуйте все. Виведіть усе з голови на папір. Після цього етапу більшість людей вже відчувають полегшення. Але ми зробимо ще один крок. Подивіться на те, що ви записали, і викресліть усе, що не залежить від вас. Усе, що ви не контролюєте. Наприклад, ваше минуле, ставлення вашого начальника до вас, погода, погляди вашої свекрухи або навіть істерики вашої дитини. Це все ви не можете контролювати. Тепер, викресливши те, що ви не можете контролювати, виберіть одну річ, яку ви можете контролювати. Тож глибоко вдихніть, повільно видихніть, сповільніться і сконцентруйтеся на тому, що ви можете контролювати.
Забудьте про решту і робіть те, що потрібно в цей момент. Приміром, якщо є щось, що вам потрібно зробити щодо поведінки вашої дитини, як от встановити межі, запишіть це. Або ви можете контролювати чистоту та організованість вашого домашнього простору, або те, як ви реагуєте на дії інших людей. Вибирайте те, що підконтрольне вам, щоби ви могли діяти. Якщо ви не можете визначитися, що вибрати, довіряйте своїй інтуїції або просто оберіть щось навмання і починайте працювати над цією проблемою. Головне – це спершу зосередитися на життєво важливих речах, і ви побачите, як навіть невеликий прогрес може полегшити ваш стан. Фокусуючись на тому, що ви можете контролювати, ви змінюєте свою перспективу і максимально використовуєте ситуацію собі на користь. Це допомагає зменшити стрес і дає змогу більш ефективно використовувати свій час. Замість того, щоб дозволяти стресу підкошувати вас, розглядайте його як сигнал, як повідомлення про те, що щось у вашому житті потребує уваги. Використовуйте це стресове відчуття як паливо для здійснення позитивних змін, направляючи своє життя в краще русло. Крім того, стоїки радили практикувати премедитацію малюм, уявляти можливі труднощі заздалегідь. Це допомагає бути готовим до викликів і зменшити їхній вплив на емоційний стан. Ще одна стоїчна порада – пам'ятати про минущість усього, що дозволяє не драматизувати ситуацію і ставитися до випробувань із внутрішньою рівновагою. Тож стоїцизм вчить сприймати стрес як частину життя і бачити в ньому можливість для саморозвитку та загартування характеру. Якщо вам сподобалося це відео, підтримайте його вподобайкою, поширюйте та підписуйтеся. А також залишайте свої коментарі. Піклуйтеся про себе. Бувайте!